Коли пітьма, здавалось, торжествує, бо вже до грому й камінь привалили, Що й започатили його могилу. Коли, здавалось, навіть Бог не чує, і годі сподіватися чудес, Христос воскрес. Коли зневіра душі огорнула, бо на Голгофі всі розбились мрії, лишився тільки відчай, плач Марії, і страх такий, що двері всі замкнули. Коли налинув погляд до небес, Христос Воскрес, коли йшла печальна Магдалина, ще в досвіта не бачила дороги, а серце в грудях рвалося від того, що її учитель не зустріне. Коли, здавалося, надії промінь щез, Христос Воскрес. Усупереч злобі людським законам криваві страті, смерті на хресті, який поставив крапку на житті, усупереч початкам, заборонам на усьому морок марокскрес. Христос Воскрес. Для тих, хто без надії, хто безсилий, хто змучений гріхами аж до краю, для тих, хто спрагло істини шукає і рветься до небес, але безкрилий. Для тих, хто ще із вадами, Хто без, Христос Воскрес. Сьогодні, коли час такий останній, І світ замкнув людей в полоні страху. Упевненість в собі зазнала краху. Ти не лякайся адже на світанні сталося найбільше чудо і чудес. Христос Воскрес! В саду його зустріла Магдалина. І подорожні в Емаус пізнали, і учні із Воскресним розмовляли. А потім всі, кому простив провини, для кого смерті страх навіки щез, Христос Воскрес. Ти пам'ятай наперекір усьому ненависті, злобі, людським законам, озброєним солдатам, заборонам. Він скоро забере своїх додому, тому спрямовуй погляд до небес Христос воскрес!